Горять-палають нафтобази у Росії. Українські спецслужби повідомляють, вони відкрили оксамитовий сезон бавовни. У Воронезькій області поблизу населеного пункту Анна пожежа на базі паливно-мастильних матеріалів. У повідомленнях Генштабу ЗСУ йдеться про успішну співпрацю в цьому напрямку між СБУ та іншими підрозділами Сил оборони України. Згоріли 20 резервуарів з російським паливом.
Ребят, еще один летит. Вот он прямо надо мной пролетает, урод. Прям в нефтебазу летит. Вот это вот дела. Вот так вот, ребят. Бомбят.
Вночі губернатор Воронезької області Олександр Гусєв інформацію українського генштабу підтвердив. Написав, правда, у себе в телеграмі, що влучили у пусту діжку. Місцеві повідомляють у своїх пабліках про 5 потужних прильотів по нафтобазі. Горить також база підприємства «Лукойл» у Пермі. Про неї МЧС Росії каже, що там знову ж таки необережно поводилися чи то з електрикою, чи то з вогнем. Вирогідно, вкотре палили, і саме там, де треба. Пожежу зафіксувала на своїй мапі американська компанія NASA. У Новосибірську спалили обласне управління ФСБ. Вогонь охопив не тільки міжнародно визнану територію Росії. В окупованому росіянами Енергодарі горів після вибуху автомобіль колаборанта, начальника охорони Запорізької атомної станції Андрія Короткого. Він видавав росіянам людей з проукраїнською позицією, вступив до партії «Єдіная Расія», підтримував російську армію. Слідственний комітет Росії підтвердив, Короткого вбили, підклавши вибухівку під його машину.